Кожен день як попередній, і так весь рік. Щодня у нас наче 24 лютого 2022. Сирени, обстріли, смерті, напади і знущання. Ми пережили багато, та кожен наступний день несе нові випробування. Ми вже і забули ті моменти, через які злилися і плакали. І я хочу нагадати про те, що нас шокувало. Ті звірства, які не вкладаються в голові досі. Ті цифри, фото і відео, від яких мурахи тілом. Отже, моменти, через які ми плакали. Лиш вдумайтеся, за 2 дні війни від рук ворога загинуло 198 людей, з яких троє дітей і ще 1115 поранених. Перші наші сльози через Бучу та Ірпінь. Понищені будинки, люди, які тікають, не знаючи, де безпечно, колона російської техніки посеред міста в центрі країни. Будинки чорні від вибухів, дороги вкриті залишеними авто, а поруч люди. Мертві люди, які не очікували такого підлого наступу. Лежать діти з портфелями, матері поруч, пенсіонери, які кудись поспішали на велосипедах. Ці картинки назавжди у нашій пам'яті. Інша сторона жахів – це тисячі людей у підвалах. Вони ховаються від нападників, вони чують, як танки заїжджають на їхнє подвір'я, бояться тікати і бояться залишатися в місці, де намагається господарювати ворог, російський найманець, рашист, вбивця. В перший день війни у траурі і Тернопільщина. Плачемо і водночас дякуємо молодому бійцеві з Бережан Віталію Скакуну. Він був добровольцем, який замінував і підірвав автомобільний міст Генічеськ-Арабатська стрілка. Віталій Скакун знав, що не виживе, та все ж наважився, підірвав міст і себе. Таким чином уповільнив просування танкової колони ворога. Досі плачуть серця від цього героїчного вчинку нашого земляка, адже саме сьогодні рік з дня його смерті. У березні наші погляди прикуті до телефонів через Маріуполь. Ганебний обстріл обласного драматичного театру. Там перебувало близько 1000 мирних жителів, це лише жінки і діти. Вони були у підвалі театру. Для тих недолугих нападників навіть написали на асфальті слово «діти», але їм було байдуже. Тоді загинуло понад 300 людей. Квітень, Маріуполь, Азовсталь. Досі кров холоне від спогадів. Наші захисники опиняються оточеними на заводі «Азовсталь». Бойові дії тривали з 18 березня і до 20 травня 2022. Згадайте фото наших воїнів, згадайте пісні і бойовий дух. Пам'ятайте звернення, які вони записували, будучи в оточенні. І весь цей час ворог бомбардує надважкими авіабомбами, хоче знищити наземні споруди і дістатися підвалів. Але ж ні, ми мудріші і сильніші.
Настає час, починається евакуація цивільних, далі поранених. Але близько 2000 воїнів виходять з Азовсталі і здаються в полон. Героїчна оборона Маріуполя тривала 84 дні. Та є і сльози щастя – це зустріч полонених після їх обміну. Далі Краматорськ, вокзал, обстріли. Тоді саме відбувалася евакуація, коли ворог випустив дві ракети. У вокзал, де були тисячі людей. Вони наважилися покинути рідні міста, щоб втекти від рашистів, їхньої злості і захланності, але наздогнала смерть від рук Росії. Тоді внаслідок удару загинула 61 людина, 121 отримала поранення. А в липні сльози котилися від слова «Оленівка». Пам'ятаєте? Масова загибель українських полонених. В колонії, де утримувались українські військовополонені, зокрема і бійці Азову, пролунали вибухи. Загинуло 53 українських захисників. Це справа рук Росії, так заявили в Генеральному штабі Збройних сил України. Артудар по колонії завдали саме Збройні сили Росії, щоб приховати тортури над полоненими та розстріли. 24 загиблих, 68 постраждалих, серед яких четверо дітей. Це наслідки обстрілу рашистами Вінниці. Попадання у торговий центр. Сльози, квіти, молитва. Весь світ тоді почув історію чотирирічної Лізи, яка загинула на місці. Дитина з мамою йшла на розвиваючі заняття, і ось вибух, перевернутий візок і кров. Пробач нам, Лізо, що не вберегли тебе від ворога. Північна Салтівка у Харкові. Тепер цей район називають мертвим містом. 70% будівель ушкоджено або знищено. Сотні багатоповерхівок стоять розбиті і чорні, але живі завдяки людям, які залишилися там, де, здається, неможливо вижити. Вони навідують свої понівечені домівки, вивозять майно в надії колись повернутися. З початком Великої війни російська армія обстрілювала цей житловий мікрорайон чи не щодня і аж до кінця травня. Та наші збройні сили відкинули російську армію на відстань, недосяжну для артилерійських снарядів. Ще один наш біль – це Буча. 8 квітня там почали ексгумацію вбитих російськими військовими цивільних. 40 загиблих із масового поховання в Бучі – це мирні жителі, які не чинили жодного опору. 2 квітня Київщина була звільнена від російських військ, і за час окупації там загинуло щонайменше 4 сотні людей.
Згадаємо і трагедію в Ізюмі, братські могили, а серед вбитих цілі родини. Місто звільнили від російської окупації 13 вересня, а вже 15 числа виявили масові братські могили. Розпочалася ексгумація тіл. В деяких могилах поховані цілі родини цивільних з однаковою датою смерті, а також знайдені тіла українських військових із ймовірними ознаками катувань, бо у них були зав'язані руки. Похованими в братських могилах Ізюма вважаються 445 людей. У січні жахливі новини з Дніпра. Попали в багатоквартирний будинок, під завалами люди. Ці заголовки ми читали із жахом і кілька днів чекали, що ті, хто опинився в пастці, виживуть, рятувальники їх витягнуть. В результаті рашисти знищили цілий під'їзд. Постраждали люди, які були вдома у святковий день. 3 доби тривала пошуково-рятувальна операція на місці російського ракетного удару. Відомо про смерть 45 людей, з них шестеро – це діти, про 15 неідентифікованих тіл, 79 травмованих. Окрема болюча історія – це бійці, захисники, герої, тіла яких везуть додому з передової. Це триває досі і болить за кожного, бо в нерівному бою між патріотами і найманцями, між свідомими українцями і підданими Путіну росіянами помирали кращі. Наші захисники, богатирі, воїни, герої. Ті, хто вартий вільного життя у вільній країні, хто вартий бачити сонце і творити добро, хто заслужив визнання і поваги та отримав їх вже посмертно. Ворогу не пробачимо смертей, пролитих сліз, болю і страху. І не пробачимо вкраденого року нашого життя.